Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я започатковую рубрику пустих баночок. Це мої чесні відгуки, які, можливо, будуть корисні вам, і я люблю передивлятися і чужі відео, і для себе зберігати якісь нотатки, відгуки про продукти, які я використала. І давайте почнемо. Почнемо з піни для ванни від Avon з ароматом клементину та імбиру. Дуже гарна піна, я вже казала, що піни від Avon я дуже люблю. Це один літр, тисяча мілілітрів, навіть не вміщається в екран. Дуже гарна піна, можу тільки рекомендувати. Аромат мені дуже подобається. Наступне, що вам покажу, це мило Люсія. Зараз лежить у мене в використанні, але залишилась коробочка, вирішила вам показати. Дуже приємний аромат. Можливо, в парфумі, в парфумі я б його і не носила, але як мило дуже непогано і мені дуже подобається. Наступне, що я вам покажу, це скраб для шкіри голови. Я вам показувала його в минулих відео, він мені був як подарунок за замовлення. І е, що я можу сказати, дуже приємний аромат, він дуже дрібний, але сухий. І є складнощі з його нанесенням на шкіру голови. Особливо, якщо у вас густе волосся, то вам буде достатньо складно його нанести. Але очищає добре, е, мені, в принципі, сподобався, але все ж таки я віддаю перевагу рідким текстурам, пілінгам, ніж скрабам. Тому можу радити, але я собі скраби більше не замовлю. Так, наступне, що я вам покажу, давайте одразу про скраби. Це скраб для шкіри голови від Oriflame. І це, цей скраб мені взагалі не сподобався. Він рідкий, там є такі дрібні часточки, він з ментолом, він трішечки освіжає, але як складно його вимити з волосся. Це якийсь кошмар. Мені взагалі не сподобалось, тому я не раджу і замовляти більше не буду. Давайте вже вам покажу тоді і маски для волосся. В мене три закінчились. Це з маракуєю, з авокадо і з бананом. Маски з маракуєю і з бананом взагалі нічого не роблять. Я не знаю, для якого волосся вони підійдуть, вони не розплутають, вони не живлять, вони не зволожують, нічого вони не роблять. Таке, знаєте, використала, більше не замовлю точно. Багато дуже блогерів, особливо ті, хто працює в Oriflame, їх хвалять, але ну ні. На відміну від цієї маски, ця маска мені сподобалась і досить приємний аромат, і вона дійсно розплутує волосся, вона його живить, наскільки це можливо. І ця масочка мені сподобалась, це такий непоганий варіант, знаєте, взяти з собою кудись у дорогу, якщо ви не можете взяти якийсь великий флакон і не можете з собою вести. Тому ця маска непогана, а ті дві мені не сподобались.
Далі із масок також з авокадо в мене була для обличчя, і, чесно кажучи, я її взагалі не зрозуміла. Я не знаю, що вона зробила з моїм обличчям, нічого поганого не зробила, але й гарного нічого. Тому замовляти я теж не буду і вам не раджу витрачати на неї кошти. На відміну від цієї маски Royal, Royal Velvet, вона мені сподобалась. Колись давно я її вперше використала, і вона викликала у мене якесь почервоніння. Я навіть трішечки злякалася, але наступні рази, в принципі, все було добре. І мені подобається вона. Вона і підтягує шкіру, і зволожує, і шкіра після неї виглядає дуже гарно, тому цю масочку можу радити, то її гарно брати з собою кудись також у подорожі. Що ще я вам покажу? Ось такий гель для душу в мене закінчився. Це райський сад, здається, з ароматом екзотичних фруктів і базиліку. Він такий, знаєте, фруктово-квітковий, також гелі для душа від Avon мені подобаються. Єдине, що це ще старий такий у мене <laughs> варіант був. Ці кришечки, це якийсь жах. Добре, що, що зараз усі вже гелі для душу, вони в іншій е, упаковці, в іншому упакуванні, тому можна їх замовляти. Але оце от, ця от система, це взагалі якийсь жах. Далі закінчився у мене спрей для тіла від Avon, такий же самий, як і піна для ванни. Мені аромат дуже сподобався, він дійсно дуже добре освіжає після душу, і взагалі-то мої рекомендації мені дуже подобаються. Покажу вам ось таку сироватку. Я не знаю, як читати назву цієї фірми вірно, тому напишіть мені в коментарях, це французька назва. Що по ній? Тут, здається, якийсь екстракт виноградних кісточок чи винограду. Непогана, але, знаєте, така вартість. Оце мені приходило в подарунок, я її не придбала за свій кошт. Нічого такого вона зі шкірою не робить, добре зволожує, ну, можливо, трішечки відбілює, але зовсім трішечки. Непогана, але ну, не можу сказати, що я б її собі придбала у повному розмірі. Закінчився також у мене ось такий крем, це Revolution Pro Miracle Cream. І кажуть, що цей крем – це аналог чи від Charlotte Tilbury, чи від якогось дуже такого дорогого і люксового бренду.
Дійсно непоганий крем, але тільки на зимовий час. В таку теплу погоду його використовувати дуже важко, тому що він дуже насичений, жирний, поживний, він має аромат дійсно масел. Непоганий крем, але він і вартість його дуже небюджетна, і, ну, трішечки такий, знаєте, специфічний аромат. Хто любить такі натуральні масляні якісь аромати, трішечки він східний ще, тому, можливо, підійде, але я собі більше б такий не замовила. Також закінчився у мене тональний, точніше, це бі бі крем, чомусь так відсвічує камера. бі бі крем від Міша, у мене був він у відтінку тринадцять. Світлий бежевий, можливо, трошки щось тут залишиться, я вам покажу. Взагалі-то я була, зараз сфокусую камера, бо щось не хоче фокусувати. Сьогодні і світло не хоче працювати, і камера не хоче фокусувати. Ось. А зараз на, для загорілої шкіри він вже трішечки засвітлий для мене. Але він дуже непоганий, він довго тримається, він не забивається в пори, він гарно перекриває. Фініш після нього дуже гарний, в принципі, він мені подобається. Але зараз дуже багато інших тональних основ, бі бі-кремів, кушонів, і хочеться багато чого спробувати, тому поки що я його замовляти теж не буду. І він достатньо небюджетний. І закінчились в мене аромати. Перший, який я вам покажу, це Avon Perceive Cashmere. У мене пробничок, я вам показувала своє замовлення Avon. І знаєте, от коли я його вже розносила, він мені щось взагалі не сподобався. Він мені нагадує Perceive Dew, і взагалі є в нього щось таке, якась спільна Д Н К з усіма персівами. Причому, якщо інші персіви досить стійкі, то цей взагалі не стійкий, він злітає. У мене цей пробник розійшовся, мабуть, за два дні. Тому я його також не можу радити, і добре, що я не замовила його в повному розмірі. Наступне, що покажу, це Amazing Aroma, також у мене є відео на каналі, ви можете подивитися. Це під номером один аромат Passion Fruit Musk. Я вам казала, що він мені подобається. Я його з задоволенням розносила, але, знаєте, він якось все одно, чи це не замилюється. Якийсь в нього фініш такий, от старт дуже класний. Він, початкові ноти звучать дуже класно, база звучить. Не знаю, мені щось таке не сподобалось, повний розмір такий замовляти собі не буду. І двадцятий аромат, він називається, зараз вам скажу, Lily of the Valley.
І його порівнюють з Kilian Vodka on the Rock і Імператрицею. Нічого спільного з Імператрицею і Vodka on the Rock я не знайшла. На, навпаки, я казала, що тут конвалії не відчуваю, і коли я вже його розносила, причому, знаєте, він достатньо стійкий. Він такий от, просто цей початок, він швидко злітає, а залишається база. І до кінця дня ви будете відчувати конвалію. І хоча конвалія навіть там не в базі, а в нотах серця. І він мені більше нагадав такі класичні якісь аромати, наприклад, як П'яте авеню від Елізабет Арден, щось від той же Люсії від Oriflame. Ну, знаєте, така класика ароматів. Тому, ну, конвалію я просто не люблю і оцю от таку класичну ноту дуже не люблю, але кому подобається е, свіжий старт і конвалія в базі, я можу вам його радити. Собі я якийсь повний розмір точно не придбаю. Отакі у мене порожні баночки, багато чи мало, я не знаю. Щось продуктів мені сподобалось, звичайно, щось не сподобалось. Збережу для вас, збережу для себе. А ви бережіть себе, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, для мене це дуже важливо. Чекайте моїх наступних відео. На сьогодні це все. Всім па-па!